Ні в одному мегаполісі якість повітря не буде кращою, ніж в селі. Села бувають різні, ми зараз не про це. Ми про загальні моменти. Друге — вода. Якість походження і якість води. Ні один мегаполіс не запропонує воду, скажімо, ту, яку ми можемо знайти в селі. І третій момент — їда. Стосовно, скажімо, от всіх цих трьох факторів: повітря, вода і їда. Те, з чим у мене асоціюється село. Село — це синонім самозабезпечення. В селі можна самому себе забезпечити всім: чистим повітрям, чистою водою, якісною водою і якісним харчуванням. Ні один мегаполіс не зможе дати вам можливість при всьому вашому бажанні самозабезпечитись.